Але давайте до ситуації в Києві, тому що зараз вся країна в зоні ризику. Росіяни після нічної атаки, схоже, вирішили повторити її цього ранку, ранку понеділка. І маємо повідомлення від начальника Київської міської військової адміністрації Сергія Попка. Масований ракетний удар по Україні. Не ігноруйте небезпеку, перебувайте в укриттях. Зараз моніторингові пабліки говорять про запуск кинджалів.
Запуск кінжалів, що відбувся.
Так, а от повітряні сили, останнє повідомлення. Крилата ракета на пів... на Рівненщині у південно-західному напрямку, на півночі Вінниччини курсом на захід, Київ в укриття, тому що є загроза і для Київщини, ракета через Сумщину в напрямку Полтавської області, також на півночі Житомирщини в західному напрямку, на Миколаївщині у північно-західному напрямку, на Черкащині напрямок на Білоцерківський район. Це все повідомлення за останні буквально десять хвилин.
Тобто, якщо аналізувати рух ракет зараз, трошки резюмую, і через Сумську область теж у бік Києва аеробалістика, то ціль на сьогодні для уже однозначно масованої ракетної удару – це Київ. Ракети міняють напрямок, але в результаті всі вони прямують до Києва. Але мешканці інших регіонів, будь ласка, бережіть себе, тому що зараз комбінована атака, і вона однозначно страшна, те, що сьогодні відбувається.